Сьогодні у випуску. До кінця року фінансисти очікують перевиконання міського бюджету ще більш ніж на 6 мільйонів. Із будинком суцільні проблеми. Про них втомилися говорити житловикам. Мешканці 20-го будинку першого мікрорайону вже не проти стати і ОСББ. 2 гектари землі стали проблемою для городнього товариства. Як святкуватимемо День Незалежності? Сьогодні у Лозівській панорамі традиційно підводимо підсумки інформаційного тижня. У студії Ірина Нестеренко. Мої вітання. Більше 6 мільйонів гривень перевиконання міського бюджету до кінця року очікують фінансисти. Нагадаємо, за перше півріччя перевиконання склало більше 8 мільйонів. Проаналізувавши надходження, фінансисти вийшли на такі суми. Від акцизного податку додатково буде отримано ще майже 2,5 мільйони гривень. Більше мільйону податку на доходи з фізичних осіб, єдиного податку півмільйона, 600 тисяч транспортного, плати за адмінпослуги і державного мита. Куди спрямувати ці кошти, пропозиції спочатку озвучили на спільному засіданні депутатських комісій з питань бюджету і гуманітарних. 95% суми піде на заробітну плату бюджетникам. Також є необхідність поповнити резервний фонд, який за перші півроку повністю вичерпали, пояснювала начальниця фінансового управління Тетяна Мосенцева. До того ж, перевиконали бюджет розвитку. Кошти також планується спрямувати на реконструкцію скверу ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, оновлення електромережі 13-го дитсадка, потреби управління у справах молоді та спорту, праці та соціального захисту населення. Без зауважень членів комісії це питання було винесено на сесію. Серед інших, які розглянули депутати, внесення змін до програми зміцнення матеріально-технічної бази навчальних закладів відділу освіти, в ній враховано кошти перерозподілу за перше півріччя, програми соціально-економічного розвитку, програми зайнятості населення. Передумова внесення змін майже вдвічі за пропозицією Харківської обласної державної адміністрації скоротилися плани по створенню нових робочих місць. Зміни до програми благоустрою погоджені були на засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Також розглянуто ряд питань, які стосувалися комунальної власності. І у п'ятницю всі питання, які отримали погодження на депутатських комісіях, розглядалися на пленарному засіданні сесії. Передували йому урочистості з нагоди Дня прапора і Дня Незалежності. День Державного прапора України відзначається 23 серпня. З нагоди свята біля адмінбудівлі виконавчого комітету Лозівської міської ради за участю представників влади, депутатів, громадськості міста відбулася церемонія урочистого підняття Державного прапора України.
Державний прапор України підняти.
Після цього всіх запросили до центрального скверу міста, де біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся мітинг, присвячений 24-й річниці незалежності України. Присутні згадали історію. До пам'ятника Великому Кобзарю представники влади поклали квіти. Перед лозівчанами також виступив священнослужитель, а діти продекламували вірші.
В цьому краї зростали і батьки, і діди, рідний край відстояли від ганьби і біди. Серце радісно б'ється у країні батьків, хай дитинство сміється, лине радісний спів.
Щоб вишневі садочки навесні розцвіли, щоб синочки й діточки в твоєму мирі жили.
Це свято святкується з присмаком гіркоти в серці кожного з нас. Тому що ми знаємо, що йде ще необ'явлена війна. На превеликий жаль, гинуть наші люди, лється християнська кров. Від всього серця молімося Господу Богу, щоб Господь іскоренив із наших сердець такі смертні страшні гріхи, як ненависть ворожу, а ще більше гординю і амбіції, через які ми до сих пір не можемо домовитись, щоб зупинити це кровопролиття.
У четвер у міськвиконкомі проводився аукціон з продажу об'єктів комунального майна. На продаж виставлялося два лоти. Це нежитлова будівля загальною площею 10,3 квадратних метри по вулиці Червоногвардійській, 48А, дріб 1 та кімната площею 17,5 квадратних метрів на першому поверсі будівлі за адресою вулиці Парк Комуни, 4. Голова аукціонної комісії проінформував, ці два об'єкти рішенням міськради у квітні було внесено до переліку приватизації. Переможцем конкурсу з відбору суб'єктів оціночної діяльності проведена незалежна оцінка вартості об'єктів. А 28 липня в міськрайонній газеті оприлюднено інформацію про проведення 20 серпня аукціону. Бажаючих придбати виявилося по одному на кожен лот. Цього достатньо, щоб аукціон відбувся, пояснювали юристи. Ліцитатор учасникам нагадав порядок, їхні обов'язки. Продано обидва об'єкти за початковою вартістю. По першому лоту це 9 800 гривень, по другому – 36 800 гривень. У покупців є місяць, щоб сплатити суми.
У нове приміщення переїхало Авилівське відділення Укрпошти. Це будівля 4-ї амбулаторії по вулиці Миру. Під час виїзної наради міський голова заїхав подивитися, як облаштувалися поштарі на новому місці, і поцікавитися, як мешканці Авилівки реагують на такі зміни.
Люди йдуть уже, так що да.
Да.
Нагадаємо, поштове відділення вимушено переїхало з приміщень колишнього машзаводу по вулиці Чехова. Нове місце довго шукали і обирали. Де краще, міський голова радився із головами квартальних комітетів. Врешті зупинилися на будівлі амбулаторії. Про їхній переїзд людей інформують листоноші, розповідали поштарі. Втомилися добиватися того, що мало б робитися в їхній багатоповерхівці за квартплату, жалілися міському голові мешканці 20-го будинку, що на першому мікрорайоні. Сергія Степанова люди стрінули під час об'їзду містом. Скаржилися багато. До чого домовилися, дивіться у сюжеті.
Їхньому будинку 45 років, проблеми з ним суцільні, переконували мешканці. Починаються вони на крівлі і закінчуються у підвалі. Міського голову повели показати п'ятий поверх першого під'їзду. Як тільки дощ, коментували жінки, воду із тазів тільки й встигають виливати. Їм пропонували купити рубероїд, щоб відремонтувати крівлю, але для пенсіонерів суми непідйомні. Що робити?
Латки, которые у нас по тарифу заложены здесь, мы их сделаем. Но они опять это выкинутые гроши, потому что на этом доме латками ничего не сделаем.
В ідеалі хоча б одним шаром, хоча б під'їзд зробити, а краще весь будинок – 870 квадратів. Щодо ремонту за бюджетні кошти нічого обіцяти не буде, зауважував міський голова. Капітального ремонту потребує крівля майже всіх багатоповерхівок, а сьогодні першочергове завдання влади – забезпечити бюджетників зарплатнею. Те, що можуть зробити із озвученого мешканцями – видалити аварійні дерева перед будинком, встановити конструкції для сушіння білизни, довести до логічного завершення ремонт козирків. Тим, як зробили останні, люди незадоволені. Це незакінчена робота, пояснювали жеківці. Щодо ремонтів за квартплату на будинок витратили навіть більше, ніж її зібрали. По ямі, в якій вода після кожного дощу збирається, претензії до господарів квартири з прибудовою. Звівши собі прихаток з погребом, вони зруйнували вимощення. Практично всі проблеми, скаржилися жильці, доводиться вирішувати самим за власний кошт. Добитися чогось коштує неабияких зусиль, часу, нервів. Вже й на ОСББ згодні, готові поекспериментувати. Але експеримент то коли перший, а об'єднань співвласників у Лозовій вже 20, уточнював Сергій Степанов. Поспілкуватися можна із мешканцями будь-якого, подивитися, як там живуть люди. Платять стільки ж, а мають більше, бо кошти витрачають виключно на свої потреби.
Вы этими деньгами распоряжаетесь сами. Ничего совершенно не меняется. Ничего. Дворник плохой, наняли себе на поставке другого. Нужно услуги электрика, позвали, попросили, по крайней мере, жилищная управляющая компания вам подскажет. По большому счету, вы сами себе хозяева.
По завершенню розмови домовилися, мешканці створять свою ініціативну групу, спеціалісти відділу реформування управління житлово-комунального господарства розкажуть все, що цікавитиме людей. А там нехай вирішують, створювати об'єднання чи не створювати.
На ринок йти не хочуть, бо там немає покупців, пояснили міському голові продавці з народу, які торгують з тротуару біля супермаркету по вулиці Моторного. Пройти повз стихійників Сергій Степанов не зміг.
На каком основании у вас есть торговля?
Вот просто скажите по-человечески, вам тут удобно. Понятно. То есть, ну, это ж не может быть аргументом для всех людей. Торговля с пола категорически запрещена санстанцией. Где вам удобно, давайте мы подумаем о вашем предложении. Но так не должно быть.
Хто мовчав, хто грубив, хто оправдовувався. Пропозицій жодних. На ринку, до якого рукою подати, є вільні місця на центральному ряді, пояснювали економісти. Людям про них неодноразово говорили, але однозначно на ринок йти не хочуть, причини тому різні.
Я не зайду. Мені вже під 80. Я не зайду нікуди.
Найголовніший аргумент – покупців на ринку мало. Щоб не ганяти і силоміць не переселяти, міський голова пропонував людям все ж таки разом порозмірковувати, що робити далі.
Хотелось бы, чтобы и порядок был, и хотелось бы, конечно, понимать, что мы не в лучшие времена живем, и что это точно тут на кусок хлеба зарабатывается.
І відмовитися не можуть, і самотужки лад навести. 2 гектари землі стали суцільною проблемою для городнього товариства «Колос». По ділянці проходить магістральний водогін від вулиці Говорова до 3-го мікрорайону. Багато років через пориви городи затоплювало, люди давно їх покинули. Водопровід торік просанували, але повернути городників на ці 2 гектари й досі не можуть, розповідає голова городнього товариства Анатолій Заїкін.
Після першого звернення до міського голови, розповідає Анатолій Тимофійович, водяники на цих 2 гектарах повирубували чагарники, розрівняли терикони. Іншого разу він прийшов на особистий прийом до Лозівського міського голови від імені членів городнього товариства просити задискувати, зорати земельну ділянку і допомогти їм із орендною платою за землю. Адже у цьому році нарешті отримали новий договір на 15 років, а в ньому нова нормативна грошова оцінка і новий процент. Якщо раніше він складав 1%,
Зараз у нас по договору плата 4% від нормативно-грошової оцінки. І це составляє у нас 927 гривень гектар зараз стоїть. Проти того, що ми раніше платили 100 гривень за гектар. Соответственно, кожний пустий участочок нам треба десь брати гроші, щоб за нього заплатити налоги.
за старими цінами всім товариством нестачу збирали, нікому претензій не пред'являли, навіть тоді, коли роками водою ці 2 гектара затоплені були, бо обходилося в копійки. Зараз зібрати ці 2000, коли в рази здорожчала ціна за сотку землі, людям нереально, вони фінансово тягнуть інші незайняті ділянки. А відмовитися від цих 2 гектарів цілини їм вийде ще дорожче.
Щоб відказатися, треба зробити проєкт, який буде стоїть, думаю, не менше там, 10 або більше тисяч стоїть. І 2-3 роки це треба буде займатися, щоб зробити проєкт, щоб потім забрали цю землю. Ну це теж несерйозно, хто ці 10 тисяч заплатить.
Така ситуація тільки у них, переконує Анатолій Тимофійович. У решти городніх товариств старі договори, яких вони продовжують дотримуватися. І вони б проблем не знали, якби навести лад на цих 2 гектарах і повернути на них чи то городників, чи то аграріїв. Тому і просили допомоги. Ділянку, яку домовилися на прийомі у міського голови, їм вже задискували. Сергій Степанов поклопотався, щоб на наступному тижні з позабюджетного джерела товариство отримало ще й грошову допомогу на оплату оренди цих 2 гектарів, щоб не обтяжувати пенсіонерів-інвалідів. Але отримавши підтримку, люди в подальшому мають діяти самостійно.
Голова городнього товариства певен, що зможуть, адже тенденція спостерігається позитивна.
Зараз люди вертаються і все, я думаю, всі ми з временем всю цю землю ми опять займемо городами.
Семирічну дівчинку, батько якої хворий, а мати через асоціальну поведінку позбавлена батьківських прав, віддадуть на виховання дідусю з бабусею, тим більше, що дитина з трирічного віку виховується у цій сім'ї.
Фактично вони вже протягом 5 років виконують обов'язки і бабусі, і дідуся, і матері, і батька. Дитина почуває себе комфортно, для неї створені всі відповідні умови. Головне, вона оточена любов'ю, турботою, і все для неї є для розвитку і становлення особистості.
Дівчинка відвідує школу, гарно навчається. Ситуація цієї родини розглядалася у середу на засіданні комісії з питань захисту прав дитини. Як стало відомо, мати дівчинки не займається вихованням своєї доньки, зловживає алкоголем, а батько за станом здоров'я теж не може виховувати свою дитину. В іншій родині батько не цікавиться своєю дитиною практично від народження. Дівчинці 5 років, вона хвора і, звісно, потребує з боку свого батька як уваги, так і матеріальної підтримки, але немає ні того, ні іншого. Дівчинка разом з матір'ю мешкає в іншому місті, і батько жодного разу не намагався їх знайти і запропонувати свою допомогу.
Дівчинку привозила мати влітку щорічно до міста Лозова, і батько отримав позов щодо позбавлення його батьківських прав 3 тижні тому. За ці 3 тижні він не знайшов змоги поспілкуватися навіть з дитиною. Це багато про що говорить. І якщо навіть батько характеризується позитивно і на роботі, і за місцем проживання, і не перебуває він на обліку у наркодиспансері, але ж ухиляється свідомо від виконання батьківських обов'язків, то він може бути позбавлений батьківських прав.
Навпаки, в родині батько, який має трьох дітей, мати їхня померла, хотів би займатися вихованням своїх чад, але цьому суперечить бабуся дітей. Жінка не віддає зятю двох молодших онуків. Старша 13-річна дівчинка мешкає разом з батьком. І хоч ці дві родини проживають в різних містах, батько не припиняв спілкування з дітьми, які мешкають у бабусі. Матеріально допомагав їм, а останнім часом цього робити не став. Жінка не дозволяє чоловікові бачитися з дітьми. Тепер фахівці служби у справах дітей разом з психологами намагатимуться з'ясувати, з ким же хотіли б діти проживати у майбутньому.
Старша дитина категорично проти позбавлення батьківських прав і написала те, що вона любить дуже свого батька і бажає проживати з ним і надалі. Звичайно, що в цьому віці на думку дітей має вплив думка людини, з якою вони проживають, це теж буде враховано. І ще до того ж ми збираємо всю вичерпну інформацію, яка є і про батька, і про бабусю. Він батько, він не був позбавлений батьківських прав, у нього діти не були відібрані, тому він має пріоритетне право над іншими особами.
У четвер у Лозівському військкоматі учасникам бойових дій, які воювали в зоні проведення антитерористичної операції і вже демобілізувалися, вручали нагрудні знаки учасника АТО. Відзнак начальника Генштабу головнокомандувача Збройних сил України удостоєні 30 військовослужбовців. Державні нагороди захисники вітчизни отримали з рук керівництва Лозівського військкомату.
Буде нагадувати кожного разу там про наші подвиги.
Це для мене значний день, от, на День Незалежності. Мені дали цю нагороду. І я вважаю, що ну, треба ставати патріотами, треба любити свою батьківщину, треба її захищати.
Для каждого бойца, который был в зоне АТО, любое внимание со стороны нашего <clears throat> высшего военного начальства – это большое-большое, как бы говорится, добро. И в будущем как бы мы будем стараться показать себя лучше. Самое главное, чтобы все возвращались живыми.
Все внесли свой какой-то посильный вклад в эту маленькую победу, и водители, и связисты, и все-все-все-все ребята вносили. Скажу, это очень хорошо, это поддерживает дух патриотический. И так как АТО еще не закончилось, еще все еще в стадии, все еще в процессе, я думаю, что это, наверное, те ребята, на которых можно надеяться и полагаться. Все, что государство обещало, все выполняет. То есть проблем нет и с землей все в процессе, и с работой, и с обучением.
Жовто-блакитними стягами місто буде прикрашено до Дня прапора і Дня Незалежності. Ряснітимуть національними кольорами цьогоріч і більшість центральних вулиць. Плюс вже за традицією полотнища майорітимуть на найвищих лозівських багатоповерхівках і тих, що стоять вздовж доріг. Їх встановлюватимуть житловики. Прикрасити місто комунальники збиралися за п'ятницю і суботу.
Подобной практикой мы делаем свой вклад. Коммунальные предприятия города делают свой вклад в дело воспитания подрастающего поколения раз. Дело в том, что Лозовая все-таки это Украина, еще раз мы говорим. Ну и в честь Дня прапора нашего государства.
Далі у випуску привітання з Днем Незалежності та Днем прапора від лозівського міського голови Сергія Степанова.
Шановна громада, дорогі лозівчани, щиро вітаю вас із національними святами нашої державності – Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Ці визначні дати започаткували нову епоху в житті нашого народу, навіки увійшли в історію нашої молодої держави. Крізь століття пролягав шлях становлення України. Нам є чим пишатися і про що згадати у цей визначний день. Україна прославлена своєю багатою історією та культурою, мелодійною мовою, працьовитостю та сумлінністю людей. Сьогодні наша держава переживає нелегкі часи.
Але ці випробування мають згуртувати нас і зробити ще сильнішими. Наразі той день, коли слова незалежність, суверенність, єдність набувають нового звучання для кожного українця. Символічно, що напередодні Дня Незалежності ми відзначаємо День Державного прапора України. Благородні сині і жовті кольори неба і пшениці символізують велику працю наших людей від сходу до заходу України, з півночі до півдня. Нехай серця українців наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності, порозуміння, а наша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Бажаю миру в нашій незалежній країні. Хай спокій, щастя, любов та добробут запанують в кожному домі.
Масове відзначення Дня Незалежності України у Лозовій, як і по всій державі, проходитиме безпосередньо у день свята 24 серпня. Організатори народних гулянь обіцяють цього року, як зрештою завжди, здивувати лозівчан. Адже поряд з традиційними вже улюбленими акціями, розвагами, концертною програмою, парадом вишиванок на учасників свята чекатимуть новинки, танцювальний флешмоб та конкурси жіночої краси. Святкова програма «З Україною в серці», присвячена 24-й річниці незалежності України, проходитиме під патронатом Лозівського міського голови Сергія Степанова.
Масові гуляння в місті проходитимуть у понеділок на площі біля міського палацу культури. Розпочнуться вони о 16-й годині. В цей час вже працюватиме виставка продаж виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва та продукції бджолярів і виноградарів. О 17-й годині по проспекту Перемоги від так званого Хреста і до площі Палацу культури пройде урочиста хода «Парад вишиванок» за участю керівництва міста, представників підприємств, організацій громадськості. Організатори визначили дрес-код свята – українське національне вбрання. Після цього на великій святковій сцені розпочнеться концертна програма за участю лозівських артистів та творчих колективів. Лозівчан та гостей міста привітає зі святом керівництво Лозової. Поряд на дитячому майданчику для малечі буде влаштовано ігрову програму з солодкими подарунками. Старші діти, а також дорослі зможуть взяти участь в спортивних розвагах, прикрасити тіло синьо-жовтими розмальовками. Для дівчат працюватимуть майстерні з плетіння коси. Всі охочі також зможуть відвідати бібліомістечко. Читальню «Просто неба» організують для лозівчан працівники юнацької бібліотеки. Тут проводитиметься декілька акцій. Лозівчани виготовлятимуть жовто-блакитні прапорці та ляльки-мотанки, загадуватимуть бажання.
Одною з найвеликих таких акцій буде проведена це розмальовка великого рушника. Тобто цей рушник буде розмальований, контур рушника буде на асфальті розташований, але діти будуть мати змогу або написати побажання саме в своїй Україні, або просто розмалювати її різнокольоровою крейдою.
Всі, хто хоче навчитися танцювати чи вдосконалити свої навички, зможе під час свята відвідати танцювальний флешмоб, який проводитиметься за міським палацом культури на футбольному майданчику.
На цьому майданчику будуть працювати 4 хореографи, які представляють 4 різні жанри, танцювальні жанри. Вони будуть з нашими мешканцями нашого міста розучувати саме ці танцювальні жанри протягом 15-20 хвилин, і кожен з них буде мати змогу захищати тут же на цьому танцювальному майданчику зі своєю вже командою, захищати ці танцювальні вправи.
Для флешмобу організатори обрали чотири танцювальні жанри – стилізований український, східний танець, спортивний і бальний. Наприкінці учасників флешмобу вишикають у вигляді великої карти України. Тримаючи в руках синьо-жовті папірці, лозівчани всі разом станцюють. Організатори обіцяють, що це буде цікаво. Вони запрошують всіх долучатись. Окрім того, на святковій сцені проводитиметься конкурс жіночої краси.
Це конкурс, метою його є представлення саме жіночої краси, жінок як берегинь свого роду. Тобто це жінки, яким після 30, да? В яких є вже уявлення про сім'ю, про свою домівку, про свій рід.
Учасницям конкурсу спершу необхідно буде презентувати себе, після цього продемонструвати свої кулінарні вміння та продефілювати в вечірніх сукнях. Конкурсантки також частуватимуть лозівчан короваєм. Завершиться відзначення свята незалежності запалюванням свічок у вигляді герба України, але це вже відбудеться, коли стемніє.
Ми запрошуємо лозівчан, гостей міста взяти участь у заходах, присвячених Дню Незалежності. Про те, як все було, ми розповімо у наступному випуску. Він вийде у середу. Тоді й побачимося. На все добре і по-справжньому святкових вам вихідних.